Всім привіт, це Лучков, і сьогодні ми говоримо про новинку, яка з'явилася на виставці CES в Лас-Вегасі на початку 25-го року. Це Lenovo ThinkPad X9 15 Aura Edition, абсолютно новий бізнес-ноутбук класу Copilot плюс PC. А що це означає? Це пристрій, який працює на штучному інтелекті, має OLED-дисплей, AI-двигун Intel AI Boost та автономність до 2 днів. Тож для тих, хто шукав робочий компактний Windows ноутбук лінійки ThinkPad, а це, знаєте, як традиція, давайте розбиратися, чому це найкращий ThinkPad в 2025 році. Почнемо з дизайну. Корпус повністю металевий. Тут використано перероблений алюміній та екологічні матеріали. Тестування за стандартом MIL STD 810H. Цей ноутбук витримує падіння, перепади температур та вологість. Товщина 15 мм, вага 1,4 кг. Колір в нас Thunder Grey, це стильний, стриманий дизайн, він не збирає відбитків пальців так сильно, як деякі глянцеві моделі. На нижній частині є отвори для вентиляції, і тут уже перше покращення. Lenovo змінили систему охолодження. Вона стала тихішою, а ноутбук залишається прохолодним навіть при навантаженнях. У сучасному ноутбуці все повинно бути швидким і зручним, і ThinkPad X9 15 Aura Edition не розчарував. Тут є Thunderbolt 4, дві штуки, це профіль USB Type-C, тобто підтримка Power Delivery та DisplayPort. Є один HDMI 2.1, можна підключати 4К монітор. І комбороз'єм 3,5 мм. Також є Wi-Fi 7E і Bluetooth 5.4. Це максимальна швидкість інтернет-з'єднання та стабільне підключення периферії. Головна цукерка цього ноутбука – його OLED-дисплей. Що він пропонує? Ми маємо роздільну здатність 2880 на 1800, частоту оновлення 120 Гц, яскравість 500 ніт і антиблікове покриття, плюс також 100% покриття DCI-P3. А також є підтримка Dolby Vision. Що в нас по зображенню? Картинка насичена, чорні глибокі, кольори доволі реалістичні, тобто відео та анімації будуть дуже плавними, HDR-контент у Netflix та YouTube виглядає круто, але що варто врахувати? Це OLED, тому у деяких людей може бути чутливість до мерехтіння, як ви любите казати, що там по шиму. Але якщо ви не відчуваєте дискомфорту, це просто один із найкращих дисплеїв у цьому класі. Цей ноутбук Copilot плюс PC, а це означає, що тут відповідне залізо, тобто процесор Intel Core Ultra 7 другої генерації, AI-двигун Intel AI Boost до 48 терафлопсів і загальна продуктивність ноутбука 118 терафлопс. Що по факту це дає? AI пришвидшує редагування фото, відео та генерацію контенту. Ноутбук автоматично адаптується під вашу роботу. Copilot Plus допомагає шукати файли, організовувати задачі, створювати звіти та навіть керувати завданням голосом. У цьому ноутбуці вбудована графіка Intel Arc. Це найкраще інтегроване рішення для ноутбуків на Вінді зараз. Легка обробка відео в 4К і навіть можна пограти в Cyberpunk 2077, щоправда, на низьких налаштуваннях. А ось за що я обожнюю віндобуки – це оперативна пам'ять та накопичувач. В цій моделі 32 ГБ оперативної пам'яті, це LPDDR5X 8533, це швидка пам'ять для роботи без жодних лагів. І накопичувач до 2 ТБ SSD M2. Акумулятор цього ноутбука 80 Вт годин. Він може пропрацювати реально до 2 днів. У офісних задачах це приблизно 14 годин без підзарядки. І відеовідтворення 15 годин. І тут підтримується швидка зарядка до 80% за 30 хвилин. В цьому ноуті спеціальна веб-камера. Це IR-камера на 8 мегапікселів. Якість зображення просто відмінна і, до речі, підтримується Windows Hello. Так як це ThinkPad, є шторка для конфіденційності, це ж розраховано ще й на бізнесменів. Звук з підтримкою Dolby Atmos є, він доволі чіткий, об'ємний і, до речі, по якості він приблизно такий самий, як у MacBook Pro 14 дюймів. І це комплімент, якщо ви розумієте, про що я кажу. І ось ще одна, ну, можна сказати, революція для Windows ноутбуків – Haptic Touchpad. Це перший ноутбук ThinkPad без трекпоінту. Натомість тут новий Haptic Touchpad. Його розмір 80 на 130 мм. Він відчувається реально як у MacBook. Нарешті Windowbook з гідним тачпедом. Плюс у нього регулюється чуйність. А що означає Aura Edition в назві ноута? Це додаткові розумні функції. Shield Mode, він підключає VPN і блокує екран. Attention Mode вимикає сповіщення. Collaboration Mode покращує якість відеодзвінків. І Wellness Mode, він нагадує про перерви. І це реально крута тема – перерви. Плюс є також режим Power Mode, він регулює продуктивність ноутбука. Які можна зробити висновки? Всі ви знаєте, що таке ThinkPad від Lenovo, і є дуже багато поцінувачів цієї лінійки. ThinkPad X9 15 Aura Edition – це бізнес-ноутбук, і в деяких випадках він випереджає час, якщо ми кажемо про Windows рішення. Тут є OLED дисплей на 120 Гц, це good, є AI прискорення і Copilot Plus, у нього реально топовий звук та топова камера, і у нього, як я вже казав, нарешті Haptic Touchpad, такий як у MacBook. Гарна автономність, і це реально круто, тому що ноутбуку не треба бути на ARM, щоб працювати доволі довго, це приємно. І він навіть дешевше за X1 Carbon, і це теж плюс. Придбати його можна абсолютно офіційно в Україні на офіційному магазині Lenovo shop.lenovo.ua. Можете зайти, подивитися на ціни, конфігурації і наявність. І для Windows ноутбука для роботи це реально топове рішення. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитесь цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!